Вітаю всіх на каналі Моя аудіобібліотека. Тут ми вчимо українську мову та слухаємо аудіокниги. Сьогодні ми поговоримо про позначення звуків на письмі. Я розповім вам про секрети українського алфавіту. Розповім про особливі букви алфавіту та надам зразок звукобуквеного розбору слова. Звуки на письмі позначаються спеціальними графічними знаками – буквами. За допомогою букв, які ми пишемо і читаємо, відбувається писемне спілкування між людьми. Букви бувають великими і малими, друкованими та прописними. Щоб легше було запам'ятати букви, їх розташували в певному порядку. Такий порядок називається алфавітом. В українському алфавіті тридцять три букви. За допомогою цих тридцяти трьох букв можна позначити всі мовні звуки. Однак кількість букв не збігається з кількістю звуків, яких тридцять вісім. Для позначення голосних звуків використовують десять букв: А, О, У, Е, И, І, Я, Ю, Є, Й. Для позначення приголосних використовують двадцять дві букви: Б, В, Г, Ґ, Д, Ж, З, Й, К, Л, М, Н, П, Р, С, Т, Ф, Х, Ц, Ч, Ш, Щ. Не позначає жодного звука буква м'який знак. Вона використовується для позначення на письмі м'яких приголосних звуків. Увага! М'який знак може стояти лише біля восьми букв. Це такі букви: Д, З, Л, Н, Р, С, Т, Ц. Голосні звуки А, У, Е, І на письмі можуть позначатися двома буквами, а звуки И, О лише однією. Так, звук А позначається буквою А та Я, звук О лише буквою О, звук У буквою У та Ю, звук Е буквою Е та Є, звук И лише буквою И та звук І буквою І та Й. Таким чином, букв на позначення голосних десять, а звуків шість. Букви Я, Ю, Є, Й позначають два звуки, перший із яких приголосний звук Й, а другий голосний А, У, Е, І відповідно.
Але два звуки ці букви позначають не завжди. Лише буква «Й» завжди позначає два звуки, у якій би позиції в слові вона не стояла. Чи на початку слова, чи після апострофа. Це завжди два звуки – й, і. Так якось показано на прикладі слів «їду» та «від'їзд». Букви Я, Ю, Є інколи позначають один звук, інколи два. Два звуки вони позначають. Перше. На початку слова. Яблуко, юнь, єдиний. Друге. Після голосного. Моя, свою, твоє. Третє. Після апострофа. Сім'я, п'ю, п'єса. І четверте. Після м'якого знака. Мільярд, с'ю, досьє. В інших випадках вони стоятимуть після приголосного, будуть позначати один голосний звук та пом'якшувати попередній приголосний. Люди, синє, няня. Приголосні ж звуки позначаються тими самими буквами. Тобто звук Б позначається буквою Б, звук Р позначається буквою Р. Але є особливі букви на позначення приголосних звуків. Це букви Щ, м'який знак, Д, Ж, З. Буква Щ завжди позначає два звуки Ш, Ч. Щука, щока. М'який знак не позначає ніякого звука. Він вказує на м'якість попереднього приголосного. Тінь, мільйон. Букви Д та Ж можуть позначати окремі звуки Д та Ж, а можуть позначати один складний звук Дж. Джміль. Так само букви Д і З можуть позначати окремі звуки Д та З, а можуть один складний дз, як у слові дзвінок. Позначають два звуки вони лише у коренях слів. З теоретичним матеріалом ми закінчили. І зараз я розповім вам, як зробити звукобуквенний аналіз слова. Перше, що ми робимо, записуємо слово із нового рядка. Книга. Друге, ділимо слово на склади. Книга.
Третє. Характеризуємо кожен склад. Записуємо два склади. Перший відкритий наголошений, другий відкритий ненаголошений. Четверте. Робимо звуковий запис слова, тобто фонетичну транскрипцію. Обов'язково ставимо наголос. П'яте. Підраховуємо кількість букв та звуків. В нашому випадку це п'ять букв, п'ять звуків. Шосте. Характеризуємо звук. Вказуємо голосний чи приголосний. Якщо голосний, то вказуємо наголошений чи ненаголошений, а якщо приголосний – дзвінкий, глухий чи сонорний, твердий, м'який чи напівпом'якшений. У нас К. Приголосний, глухий, твердий. Н. Приголосний, сонорний, твердий. И. Голосний, наголошений. Г. Приголосний, дзвінкий, твердий. А. Голосний, ненаголошений. Ось так виглядає звукобуквений аналіз слова. Записуйте собі до зошита, щоб потім по зразку правильно виконати. А я завершую свій урок. Дякую вам за перегляд. Підписуйтеся на канал, натискайте дзвіночок, залишайте коментарі та ставте вподобайку. І обов'язково приходьте ще. До наступних онлайн-зустрічей!